Вітаю всіх! Сьогодні я хотіла б з вами поговорити про акцентуації характеру. Це новий формат відео, в яких я хочу розказувати трошки про психологію. Отже, акцентуація характеру – це термін, який ввів і вперше застосував німецький професор неврологічної клініки Берлінського університету, психіатр, психолог Карл Леонгард у 1964 році. Він вважав, що акцентуйовані особистості не є патологічними, але є такими, що через особливу структуру особистості постійно вступають у конфлікт зі своїм оточенням. Отже, визначення було доволі нечітким і не розмежовувало психопатію та акцентуацію. Як зауважив Леонгард, у випадках акцентуацій є лише кількісні відхилення від певного стандарту особистості. Тобто це така проміжна ланка між психопатією та психічним здоров'ям. Аналогічні погляди у своїй монографії «Аномалії особистості» розділяє професор Борис Братусь. Він першим у вітчизняній науці розгорнуто дослідив психологію відхиленого розвитку особистості і писав так: «Життя, реальність постачали і поставляють таку кількість дивних, спотворених, аномальних характерів, стійко притаманних певним людям, що анітрохи не дивним видається те, що ці характери знову ввійшли в сферу активного наукового аналізу, правда, під іншим найменуванням – акцентуації особистості. Акцентуації характеру або те, що на Заході називають неврозом характеру. Російський психіатр Петро Ганушкін, говорячи про латентні компенсовані психопатії, стверджував, що між патологічними особистостями та відповідними їм простими людськими недоліками різниця здебільшого лише кількісна. Так звані нормальні характери без будь-яких меж переходять у патологічні. У чому простежується відголосок підходу Ернста Кречмера, який у 1921 році виголосив припущення щодо наявності циклотоміків і шизотоміків двох типів здорових людей, що своєю поведінкою нагадують психопатів, циклоїдів та шизоїдів. Розділивши свої два типи на 6-7 різновидів, може вважатися засновником концепції акцентуйованих особистостей.
Андрій Личко, досліджуючи і класифікуючи акцентуації характеру у підлітковому віці на основі робіт Карла Леонгарда та класифікації психопатій Ганушкіна, розвинув концепцію і став застосовувати словосполучення акцентуації характеру на тій підставі, що особистість – поняття набагато складніше, ніж характер. Отож, міркування щодо проміжних варіантів норми та патології зародилися вже доволі давно, дозволивши розглядати акцентуації як етап формування особистості. В залежності від багатьох факторів, що впливають на особистість у період її становлення, цей етап може завершитись як утворенням здорової особистості завдяки позитивним чинникам, так і формуванням психопатії під негативним впливом. Нині існує вельми багацько визначень акцентуації характеру. Отже, на нашу думку, найбільш чітко передають зміст акцентуації такі. Личков визначає їх як крайні варіанти норми, за яких окремі риси надмірно посилені, внаслідок чого виявляється вибіркова уразливість до певних психогенних впливів за доброї та навіть підвищеної стійкості до інших. Раан і Лукін у своєму дослідженні «Методичне керівництво щодо дослідження типів акцентуації» визначають акцентуацію як дисгармонічність розвитку характеру, гіпертрофовану вираженість окремих його рис, що обумовлює підвищену уразливість особистості відносно певного роду дій та ускладнює її адаптацію в деяких специфічних ситуаціях. Акцентуація характеру як високий ступень вираженості окремих рис характеру та їхніх поєднань, крайній варіант норми, що межує із психопатією, зазначено у Великому психологічному словнику. Згідно стислого психологічного словника, акцентуація характеру – це гіпертрофований розвиток одних властивостей характеру на шкоду іншим, у результаті чого погіршується взаємодія з оточуючими. Вираженість акцентуації може бути різною, від ледь помітної лише близької до крайніх варіантів, коли доводиться замислюватись, чи немає в людини хвороби психопатії. У навчальному посібнику «Дитяча патопсихологія» бачимо наступне визначення. Акцентуації характеру – це крайні варіанти норми, за яких окремі риси характеру надмірно посилені. Клінічні психологи розглядають акцентуації характеру як надмірне посилення певних рис характеру, що призводить до особливостей психічного статусу, які, однак, зазвичай не виходять за межі психічної норми, але нерідко ускладнюють контакти з оточуючими.
Віктор Москалець у своєму навчальному посібнику «Психологія особистості» надає таке визначення. Акцентуація характеру особистості – це надмірна вираженість тих чи інших характерологічних рис та їхніх поєднань, що виявляються в надмірній вразливості щодо певних впливів. Педагоги під акцентуацією особистості розуміють надмірне посилення окремих рис характеру та їхніх поєднань, що є крайними варіантами норми. Їм властива тенденція до соціально позитивного та соціально негативного розвитку залежно від впливу середовища та виховання. Ірина Зимня у своїй педагогічній психології вважає акцентуацію характеру надмірну виразність окремих рис особистісних характерологічних проявів – інтелектуальних, емоційних, вольових, поведінкових. Аналізуючи вище зазначені визначення акцентуації, можна помітити, що майже в кожному вживається термін норми та патології. Тож потрібно розглянути їх детальніше у контексті феномену акцентуації характеру. Якщо психопатія, аномалія, розглядається у психологічних джерелах як відхилення від норми, отже має існувати поняття психічної норми або гармонічно психічного здоров'я. Втім, розуміння абсолютно психічного здоров'я, гармонії усіх сфер психіки, психічної норми різняться між психологами та психіатрами. Так, Ганушкін вважав, що гармонійні натури здебільшого є плодом уяви, а оскільки відсутня норма, то не існує й взірця, від якого можливі відхилення. Отже, в психічному плані можливі тільки категорії здоров'я або хвороби. Водночас ряд дослідників в своїх працях охарактеризував норму як баланс сил порушення і гальмування. Зокрема, Семке виділив критерії, що дозволили сформувати поняття гармонійної особистості. Гармонійні в психічному значенні люди виявляються назовні достатньо збалансованими виявляють назовні достатньо збалансовані основні нервові процеси – збуджувальні і гальмувальні. Цього дотримується і Братусь, наголошуючи, між умовними полюсами норми і патології розташоване велике поле відхилень, аномалій розвитку, які не є нормою і разом з тим не переходять межі патології. Звернувшись до основи всіх процесів життєдіяльності, зокрема психічних, фізіології, знаходимо підтвердження, що поняття гармонійної особистості ґрунтується на рівновазі між інформацією про об'єктивні параметри подразника та його суб'єктивні характеристики, що рівнозначне балансу між силами збудження та гальмування.
Небілицин писав так: термін врівноваженість, прийнятий у Павлівській школі, належить спеціально до одного випадку балансу, саме до співвідношення між двома силами, між силою нервової системи щодо збудження та силою щодо гальмування. Психіатри переконані, що акцентуації належать не до патології, а до норми, але разом з тим вважають, що акцентуйовані особистості схожі з людьми, що вирізняються психопатичними рисами. В практичній діяльності схожість значно ускладнює діагностику психічного стану. Отож, проблема трактування психічної норми й того, чи можна вважати акцентуацію нормою, залишається полем для дискусій. Досліджуючи роботу відомого психіатра Личко, який наголошував, що акцентуація – це не аномалія, а норма, можна помітити, як він суперечить сам собі, починаючи другий розділ своєї книги під розділом «Порушення поведінки як прояви аномалій характеру», де зазначує, порушення поведінки, його відхилення від загальноприйнятих норм є основним проявом як психопатії, так і в підлітковому віці акцентуації характеру. Надалі фактично ототожнюючи аномалії з акцентуаціями. Делінквентність далеко не завжди пов'язана з аномаліями характеру, з психопатіями. Однак деяких з цих аномалій, включаючи крайні варіанти норми у вигляді акцентуації характеру, є менша стійкість. Однак у деяких з цих аномалій, включаючи крайні варіанти норми у вигляді акцентуації характеру, є менша стійкість щодо несприятливого впливу безпосереднього оточення. І хоча Личко виокремлює акцентуації, говорячи про них як крайні варіанти норми, проте його робота показує неоднозначне тлумачення акцентуації в середовищі психіатрів. Тож іноді й деякі психологи наголошують на патологічне походження акцентуації. Втім, більшість світової спільноти вчених рахують, що акцентуації є крайніми варіантами норми. Вкрай важливо розмежовувати поняття нормального характеру, враховуючи акцентовані прояви, та аномального, патологічного, адже це сфера двох, хоча й суміжних, але різних галузей. Так, категорію аномальних характерів вивчають психіатри, в свою чергу психологи вивчають індивідуалізм з нормальними та акцентованими характерами. Щоб краще розмежувати ці два протиполюсні визначення, користуємось критеріями для виявлення психопатії Ганушкіна-Кербікова, що дозволяють трохи більш-менш точно локалізувати аномалію. Головна риса, яка відмежовує акцентуацію від патології, це те, що три основні характеристики розладу особистості – стабільність у часі, вплив на всі сфери життя людини, соціальна дезадаптація – не проявляються ніколи в акцентуації водночас. Отже, Стабільність у часі, вплив на всі сфери життя людини і соціальна дезадаптація ніколи не проявляються в акцентуаціях водночас. Перше. Акцентуації найяскравіше виявляються тільки протягом певного періоду життя людини. Зокрема, це загострюється у підлітковому періоді. І, як правило, з плином часу злагоджується в дорослому віці. На противагу розладам особистості, які здебільшого проявляються вже на ранніх етапах життя. На жаль, залишаючись стабільними або посилюючись впродовж життя. Це і є стабільність у часі. Друге. Людина з наявністю акцентуації, якщо й реагує специфічно, то лише на психогенні впливи, тільки в особливих умовах за певних обставин, тоді як індивід з розладом особистості реагує на будь-які психогенні впливи відповідно до особливостей свого розладу. Це і є вплив на всі сфери життя. І третє. Акцентуації зазвичай не призводять до соціальної дезадаптації, а якщо таке трапляється, то лише на нетривалий час. Розлади особистості ж заважають такій адаптації постійно, проявляючись у соціальній дезадаптації. При цьому у випадку акцентуації приводом для тимчасових розладів із собою та з оточенням є не будь-які скрутні умови, як при психопатіях, а умови, що створюють навантаження на місце найменшого опору характеру. У разі акцентуації характеру може і не бути наявним жодної з перелічених ознак психопатії, і точно не бувають наявними всі три ознаки водночас. На наш погляд, найвлучніше показав взаємозв'язок між поняттям акцентуації і патології видатний український психолог, академік Сергій Максименко, який наголошує в своїй роботі, хоча акцентуація певних рис особистості за своєю загостреністю та своєрідністю вияву виходить за межі звичайного, її не можна вважати патологією. Проте надмірно складні умови, які викликають акцентованість рис особистості, частота їхнього повторення можуть спричинити невротичні, істеричні і інші патологічні реакції. Акцентованість рис характеру виявляється лише за певних умов. За інших умов люди з такими рисами діють спокійно і без напруження. Окремої уваги заслуговують класифікації типології акцентуацій, яких наразі існує декілька. Найпоширенішим є перша концепція 1968 року, що належить авторові терміну акцентуацій Карлу Леонгарду, та широко популярно розроблена Андрієм Личко у 1977 році.